Дочекаюсь. А ви хоч знаєте, що в мене на душі? Та не дай Бог, щоб вам колись цим жити. Мені комфортніше самотньо у тиші з тобою подумки про все поговорити. Про неважливе, особисте, ні про що, про головне, про наболіле саме-саме. За що, мій Боже, ти скажи, за що у чорних хустках українські мами? В душі моїй вже свят давно нема, а ніч це біль, чи це Господня кара, на дворі літо, а в душі зима, не сонце світить, чорно-сіра хмара. А я живу, як тіло без душі, кудись біжу, щось роблю, поспішаю, до Бога тягну руки скоріші і Отче наш молитву промовляю. Я вірю, дочекаюсь, ти прийдеш, без сил упаду у твої обійми, а ти мене як вперше обіймеш, і поцілунок нас у небеса підійме. Ви не дізнаєтесь, що в мене на душі, і прошу вас ніколи не питати. Не дай вам Бог, щоб жили в цій тиші, а дай вам, Боже, цього, щоб не знати.